А що ми можемо розуміти під оцим Міністерством об'єднання українців? Який його може бути функціонал? Яка операційна, як то кажуть, база? Чим він може, чим це міністерство може допомогти об'єднати українців?
Ну, насправді це досить цинічно звучить в устах людини, яка на своїй і президентській, і парламентській кампанії головним гаслом зробило «зробимо їх», потім «зробимо їх ще раз», «зробимо їх разом». Тобто кого їх, кого вони збиралися тут подолати, пересаджати по весні. Пам'ятаєте, були ці лозунги «кінець епохи бідності і брехні». Ну, ми побачили вже кінець епохи і бідності, і брехні, побачили, як вони перестали стріляти, і тепер росіяни нагадують весь час, що Путін же, він же обіцяв зустрітися десь посередині. Ну так і давайте зустрінемось десь посередині, бажано для них по Дніпру. Я в ті самі дні, коли поширювали його ці ганебні заяви багато українських телеканалів, я просив своїх підписників на соціальних мережах зробити перепост мого відео, яке я зробив там на нарізку висловів Жириновського, який абсолютно відверто, зухвало заявляв про справжні російські плани, казав, що ми будемо їх заманювати там як морквою Коломойського з Зеленським цими там то десь то сто мільярдів, то сто п'ятдесят мільярдів, то двісті мільярдів, а потім відріжемо так от по Дніпру всю лівобережну Україну. Йому навіть торт на день народження йому заносили, де він ножем це відрізав всю лівобережну Україну. І ці фрази по ці сто, сто п'ятдесят, двісті мільярдів вже весь час повторював і Коломойський. Вони дійсно сподівалися, що отримують і ми забудемо кров, як казав тоді Коломойський. Головне, що зараз вони створюють ще одно чи навіть два нових міністерства для того, щоб знов розтринькати ті гроші, яких так сьогодні не вистачає нам для забезпечення наших бійців на фронті. Нагадаю, заяви, які лунали про те, що створимо нові міністерства, ну вони вже набридли з цими новими планами, давайте реалізуйте щось. Зараз взагалі кажуть, що цей головний спічрайтер Зеленського Дмитро Литвин, він просто дуже налучився використовувати штучний інтелект і заганяє ці завдання в чат джі ті пі, і вони видають йому різні там варіанти оцих планів, і він їх потім дає Зеленському для того, щоб він їх озвучив. Але ці плани досить далекі від сьогоднішніх реалій. Ну, яке там Міністерство єдності, який культурний Рамштайн? Нам ми казали дійсно про те, що потрібен інформаційний Рамштайн, доносити до світової спільноти ці страшні цифри. От зараз навіть західні мас-медіа пишуть про те, що кількість жертв в одному Маріуполі співмірна з кількістю жертв від ядерного бомбардування Нагасакі і Хіросіми. Нагадаю, там сто двадцять тисяч загинуло від двох цих бомб американських, а в одному тільки, в двох, вірніше, моргах Маріуполя було зафіксовано, ну, за даними, начебто, незалежних якихось там структур, теж сто двадцять тисяч небіжчиків, тих, хто загинув під російської навали. Тобто про це треба доносити максимально до світової спільноти. В нас цей фільм «двадцять днів в Маріуполі» досі держава не викупила на нього права, про що я неодноразово вже заявляв. Ми на всіх наших майданчиках, можливо, на всіх кінофестивалях маємо зорганізовувати перегляди цієї стрічки для, для того, щоб донести біль української нації, українського народу. Зараз ми практично, ну, згадуємо голодомор, але сьогоднішні жертви від російської навали, вони співмірні, тому що, нагадаю, кількість населення в Україні вже збільшилась на десять, на десять мільйонів. А ми збираємося там Міністерство єдності і культурний Рамштайн. Треба в першу чергу забезпечити наше військо зброєю, а по-друге, інформаційну кампанію потужно проводити за кордоном для того, щоб донести інформацію про страшні злочини Російської Федерації на окупованих територіях України. Ми досі не маємо навіть приблизних цифр, скільки з тих шести мільйонів, які знаходяться сьогодні на теренах окупованих Росією українських земель, скільки з них сьогодні запроторено в ті самі фільтраційні табори чи у в'язниці російські. Зеленський закликає знову ж таки до єдності, але шість років тому саме його партія, партія «Зелених», так вихваляла Андрія Портнова, який відверто абсолютно писав на своїх сторінках в соціальних мережах, що нам треба збирати відомості не просто про там порохоботів, як вони висловлювались, а про патріотів, про українських патріотів. Навіть без лапок він використовував ці, ці слова. Давайте нам максимально детальну інформацію про цих людей для того, щоб ми визначалися, де ми будемо організовувати фільтраційні табори. І ці, зрештою, фільтраційні табори були організовані. І зараз в мене суд з Андрієм Портновим вже декілька разів там по різних інстанціях, апеляції, через те, що він звинувачує мене, що я порушив там його спокій, лишив його творчого натхнення, стверджує, що це образа його честі і гідності. Але це досі зберігається на його телеграм-каналі. Можна набрати в телеграм-каналі Андрій Портнов слово «фільтраційні табори» і побачити, скільки разів він закликав до цього. І його оця депутатка від Зеленої партії Василенко Смаглюк офіційно дякувала йому за його такі зусилля по збору цієї інформації. Це ж жодного разу вони не спростували ці свої заяви. Вони ж на каналах, нагадаю, Медведчука, між іншим, дякували Портнову за те, що він таку корисну роботу проводить, коли збирає інформацію. Але найголовніше, як на мене, не тільки те, що він збирав інформацію про українських патріотів, зрештою було багато джерел, які росіяни залучали для того, щоб накопичити цю потрібну інформацію і потім дійсно ходити по списках і знищувати українських патріотів. Але найголовніше, як на мене, те, що він дав можливість росіянам потім скористатися цією створеною вже мережею сексотів, які додавали Портнову цю інформацію. Він же практично на своїх сайтах, які, між іншим, досі, ну, ес бе у не пред'явило ніяких йому претензій, на відміну від інших його там подільників, да, з яким він фотографувався напередодні того, як спалили будинок моєї доброї знайомої Валерії Гонтарєвої. Вони ж з Дубінським фотографувались, і фотографії ці викладали. Так Дубінського заарештували а за його діяльність по розкручуванню протистояння всередині країни. А Портнову жодного звинувачення жодний український орган не висунув. Той самий Деркач, з якого підтримував так Портнов на своїх всіх майданчиках, дякував йому за ті так звані плівки Деркача, які вони розкручували разом.
Портнов звинувачений, ой, верніше, Деркач сьогодні обраний вже від Астраханського краю в Сенат російський, а його подільник Деркач, який так його вихваляв і давав йому підтримку всіляку, жодна структура державна не висунула йому жодного звинувачення. Ну це не може не обурювати і викликати абсолютно законні питання, чому всі ці інші російські агенти, не тільки такі, як Шуфрич і Дубінський, які вже знаходяться в ізоляторі ес бе у, але ж американські санкції, під американські санкції підпали ще десяток українських політиків, такі там покійний вже там Жванія, чи той самий Мураєв, чи Медведчук, чи той самий Оніщенко, Волошин, Кузьмін. Вони ж всі були партнерами Портнова по цій кампанії агітаційній, яка розхитувала українське суспільство, коли вони порушували чотири кримінальні справи проти американського президента, позбавляючи нас нормальних стосунків з нашим стратегічним партнером. Ну я вже не кажу про скільки там більше сотні кримінальних справ, які вони порушили проти Порошенка, проти бойових генералів. Зараз от Зеленський заявив, що там бойові генерали мають бути в окопах. Так замість того, щоб в окопах були генерали, він сам їх запроторив, ну, за допомогою цієї Венедиктової за грати бойових українських генералів Павловського чи Марченко, які досі не припинені проти них кримінальні справи.
До речі, вчора буквально на днях Кирило Буданов, голова української розвідки, заявив про те, що Російська Федерація все-таки готувалась задовго до повномасштабного вторгнення до геноциду українців. Йшлося якраз про ці розстрільні списки, пересувні крематорії, масові поховання. Тобто Росія збиралася, в принципі, робити те, що вона робила впродовж свого існування і е, впродовж всієї своєї історії по відношенню до українців. Це вбивство, гвалтування, насильство і знищення українців. Те, власне, для чого вони сюди і прийшли. От в чому полягає їхня денацифікація, про яку говорив Володимир Путін. Я вам дуже дякую, пане Дмитре. Просто, на жаль, вже вичерпаний час. Дякую, гарного вечора бажаю.